Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Завітала я в магазин далеко не в перший день. Це десь четвертий день завозу, ціна за кілограм 229 гривень. І у мене сьогодні дуже багато класних знахідок. Я просто була приємно здивована, скільки класних речей мені сьогодні трапилось. І перша моя знахідка – це вкорочена чорна курточка від Hugo Boss 38 або 10 розміру, і мене тут шокував склад тканини. Подивіться, тут поєднання поліестру, увага, з шовком. 30% шовку у цій куртці. Я, якщо чесно, ніколи не бачила такого поєднання складу куртки, трапляється мені вперше, я, м'яко кажучи, здивована. Ну і підкладка тут теж мене приємно здивувала, це 100% купра. Надзвичайно крута, оригінальна, цікава куртка, і головне, брендова. Не дуже мені подобається розташування кишеньок, але я думаю, це від того, що курточка не зовсім мого розміру. Бачите, вона просто так от на мене впритик сіла. Ну, звісно, для себе її купляти не буду, а от для своєї дочки треба подумати, оскільки є нюанс, тут дуже довгі рукавчики, бачите, вони ось так от закочуються, дуже це стильно, красиво виглядає. Ну, одним словом, куртка просто на вищому рівні, якість у неї просто космічна. Пишіть в коментарях, як вам ця куртка. Знаю, інколи моє захоплення не співпадає з вашими вподобаннями, тому пишіть, кому подобається, кому ні. І наступна моя знахідка – це ось такий бомбер, такого доволі приємного припудреного рожевого кольору, в дуже хорошому стані, з такою, бачите, темною синьою підкладкою. Це фірма H&M, розмір 14 або 44. Так, ця курточка вже мені по розміру підійшла просто ідеально. Але що сказати, попередня куртка просто не до порівняння. Так, небо і земля, якість, тобто зразу відчувається, і, власне, купляти собі курточку від H&M, ну, не дуже хочеться після того, як приміряла курточку від Hugo Boss найвищої якості. Далі хочу вам показати ось такий бомбовий супер оригінальний кардиган на китку. Подивіться, яка тут цікава в'язка, який тут декор, колір дуже красивий, базовий, бежевий. Надзвичайної краси цей светр, можна в нього закохатися просто з першого погляду, дуже мені до вподоби. І хоча це не зовсім мій стиль, він такий дуже витончений, дуже романтичний, але я б в такому ходила однозначно. Єдиний нюанс, він не в дуже хорошому стані, можливо, це на відео не так помітно, але все-таки от видно, що тканинка така от як затерта, трішки поношена.
Вангую, що цей кардиган багатьом сподобається, я думаю, в коментарях він отримає багато хороших відгуків. І наступна моя знахідка – це ще один кардиган від улюбленого мого бренду COS. Цей бренд надзвичайно якісний і шиє дуже стильні, красиві речі. Щоправда, от саме цей кардиган мені не дуже сподобався, він такий дуже темний і похмурий. Складу тканини не знаю, бірочка тут відрізана, розмір М. Ось так він виглядає. Рукавчики 3/4, дещо він такої форми, як трапеція. От вперше, напевно, що річ COS мені не дуже сподобалася. Дуже схожий кардиган, лише повністю чорний у мене є, але він якось після прання збігся, і от рукавчики у нього ще більш такі в мене підстрибнуті. Одним словом, я його не ношу, він у мене просто висить в гардеробі, тому просто для кількості цей купляти теж немає змісту, хоча от речі COS дуже рідко я залишаю в магазині. Майже усі речі COS, які мені трапляються в хорошому стані, я купляю. Вхопила в примірочну ось цей кардиган, довгий, чорний, такий темно-синій навіть, але так, він виявився з дефектами. Лише ось тут в примірочній почала його роздивлятися, він практично так увесь в дірках, але це був, власне, кашеміровий кардиган. Зараз, на жаль, з наближенням осені все рідче і рідче будуть траплятися класні кашемірові речі, ну, принаймні в ідеальному стані. А це моя наступна знахідка, ось така яскрава жилетка від Zara. Колір у неї такий салатово-жовтий, класний, насичений. Бірка зі складом тут відрізана, але у мене є два варіанти. Або ж це акрил, або ж це котон. Ну, можливо, суміш, так, цих двох тканин. Розмір S, але мені здається, що це такий one size, оскільки, мені здається, ця жилетка підійде будь-кому. Бачите, наскільки вона об'ємна. Дуже мені подобається, коли носять такі жилетки без нижнього шару, без сорочок, без блуз, без гольфів. Ну, але це собі, напевно, можуть дозволити не усі, для цього треба мати красиві руки. Загалом дуже мені сподобалася ця жилетка, така у неї груба в'язка, об'ємна, колір у неї такий незвичний, але якось відчуваю, що ця річ не зовсім моя, тому, мабуть, все-таки її залишу в магазині. І наступна моя знахідка – це ось такі шорти American Vintage. Подивіться, що тут зробили, тут порозрізали резинку, і я зрозуміла, чому це так зробили, оскільки якщо цю резинку не розрізати, то треба бути надзвичайно худим, щоб поміститися в ці шорти. Я навіть з цими розрізами ледве на себе їх натягнула. Шорти нагадують спідницю, бачите, наскільки вони широкі, навіть таку спідницю трапецію. Вони загалом в хорошому стані, якщо не враховувати ці розрізи на резинці. Власне, тут немає так інших застібок, тому і хтось, напевно, можливо, і перший власник це от порозрізав, щоб якось так ці шорти носити можливо було. Адже резинка така от туга, ну вона практично не тянеться.
Загалом лук мені дуже сподобався, він такий от розслаблений і поєднання кольорів дуже класне, жовтого, блакитного, вийшов такий дуже патріотичний образ. Але ви, напевно, усі зачекалися цього слова, дуже часто я його говорю, але справді ці шорти, я не знаю, чи я б змогла їх носити, вони мені видаються надто молодіжними. Ось так, напевно, на роботу я б точно не змогла піти, хіба кудись, можливо, на якусь природу, так, чи десь там в суботу в парк погуляти, то можливо. І хочу дати цим шортам другий шанс. Власне, приміряю я їх зі своїм топом, в якому я прийшла. Це теж жовтого кольору, шовковий топ. Одна з моїх, напевно, минулорічних або навіть позаминулорічних знахідок. Я його купила на ваговому секонд-хенді, надзвичайно раділа цій знахідці, адже заважив він менше 10 гривень. Ну, ось так, мені здається, вже виглядає трішечки стриманіше і трішечки краще. Але в такому заправленому вигляді ці шорти так нереально носити, адже пам'ятаємо всі про резинку, яка розрізана, тому все-таки треба вдягати речі, які будуть перекривати цю резинку. І наступним хочу вам показати ось таке чарівне яскраво-червоне плаття з принтом у темно-сині квіти, і мене дуже подивувала бірка. Подивіться, тут написано, що воно зроблене в Україні. Склад плаття мене надзвичайно потішив, написано, що воно 70% з віскози, 30% шовку. Невідомо якийсь розмір, 38 чи 40, але по вигляду, мені здається, що це цілий 36 розмір, плаття абсолютно не тянеться, тому я не ризикнула його на себе вдягати, аби часом не порвалося це платтячко. І переходимо до наступної знахідки, це моя улюблена частина гардеробу – джинси. Джинси від Zara, ось такі защіпаються на гудзики з невеличкими потертостями світло-блакитного кольору в дуже хорошому стані. Якість джинсів від Zara я люблю, вони насправді дуже добре носяться. І хороші в них бувають актуальні моделі. Ці, бачите, ось такого прямого крою, але оскільки це був вказаний, ви, напевно, помітили, 46-й розмір, то верхня частина у них дуже велика, особливо це помітно в талії. А загалом на вішаку вони виглядали дуже круто, дуже стильно, а от в примірці якось лягли незрозуміло. Тобто вони, бачите, незрозумілої довжини, вони такі як трішки йдуть вкорочені. Хоча якщо приспустити джинси і носити їх на бедрах на такій низькій посадці, ну тоді якось довжина більш-менш вирівнюється. Таке якесь подвійне враження від джинсів. З одної сторони подобається, з іншої сторони так дратує те, що от вони якось спадають.
І я вирішила ще раз приміряти цю курточку, яку вперше приміряла. Власне, зі спідницею вона якось виглядала не дуже, а ось з джинсами це, власне, такий варіант, як би я цю куртку носила. Не дає спокою мені ця курточка, і так прикро, що вона от прям дуже така от вся в обліпочку. Ну, хоча б трішечки вона була більшою, довшою, однозначно собі взяла. А так, ну, навіть не уявляю, як її носити в якусь холодну пору, адже вона от надто коротка і завжди її хочеться якось так стягувати донизу. І також багато речей я знайшла на чоловічому відділі. Розпочну ось такої водолазки від Massimo Dutti. Але ось тут, бачите, має якісь такі, це навіть не ковтунці, а ніби як затяжки. Бірка зі складом у неї, на жаль, відрізана, але по відчуттях мені здається, що це вовна. Або 100% вовна, або так, ну, є великий відсоток вовни. Сама от кофтина дуже тепленька, дуже м'якенька, зовсім не колюча. Але мене бентежать ось ці от затяжки. Якщо б це були ковтунці, взагалі була б не проблема, вони завжди легко чистяться. Особливо, коли це кашемір, тоді навіть і не треба машинки, так, можна просто замочити в мильній воді, і вони дуже часто розходяться. Також на чоловічому відділі знайшла два светри від Tommy Hilfiger в розмірі S. Можливо, вони належали і одній людині. Ось такий темно-сірий був не в дуже хорошому стані, тому приміряти його не буду, просто вам показала. І ось такий яскравий рожевий, насичений, мені здається, в дуже навіть хорошому стані, без дефектів, без плям. Ну, трішечки, можливо, ношений, але я б йому дала, напевно, 9 балів з 10. Як на мене, дуже класна, крута знахідка, і взагалі дивно, як він долежав до четвертого дня і його досі не забрали. Ну, можливо, через те, що він дійсно залежав серед чоловічих речей, а чоловіки такий колір не завжди люблять, не усі носять, ну і розмір у нього такий доволі малесенький. Я, якщо ви знаєте, то ношу чоловічі светри і часто їх собі купляю. Цей брати не буду, оскільки у мене рожевих светрів, мабуть, є 3 чи 4 штуки, і, якщо не помиляюся, навіть від Томі теж є. І серед чоловічих речей знайшла ще ось таку джинсову сорочку. У неї такий доволі дивний відтінок, він блакитно-сірий, такий як блакитний, але припилений. Це розмір L, і видно, що вона натуральна, вона за своїм складом на 100% з котону. Сама тканина доволі щільна і добре тримає форму. Отже, ось так вона виглядає на мені. Не зовсім те, що мені б хотілося, адже сорочка, бачите, йде така от надто приталена, а все-таки хотілося б мати джинсову сорочку, аби носити її як накидку, тобто поверх якихось чи футболок, чи гольфів. Ця сорочка, мені здається, з цією функцією не дуже буде справлятися, ну, якось вона така от завузесенька, хоча якість у неї відмінна. І також серед чоловічих речей знайшла ось такі темно-коричневі штани карго, вказаний розмір XL. Щоправда, цю фірму я не дуже люблю, якщо не помиляюся, вона зовсім недорога, китайська і надзвичайно часто трапляється в секонд-хенді. Але мене потішив склад, штани на 100% з котону. Сама тканина така, як джинсова, дуже плотна, ви самі бачите, наскільки добре вони тримають форму. А також потішив мене їхній стан, вони абсолютно новесенькі, без дефектів. Ось такі мають внизу кишеньки, тобто вони зовсім не повнять і не збільшують бедра. Загалом доволі прикольна моделька. Єдиний так нюанс, що вони, от бачите, вверху якось так от збираються, якось їх там забагато наверху. За рахунок того, що в них ззаді вставлена резинка, тому вони досить добре тримаються на талії і підходять так на будь-яку талію. Але все-таки вони, як на мене, не добре сидять. Як вам? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Власне, це була на сьогодні моя остання знахідка, а я вам ще поважу речі, які мені найбільше сподобалися. Отже, давайте переходимо до моєї традиційної рубрики зважування. Куртка від Hugo Boss заважила лише на 225 гривень і з великим жалем я її була змушена залишити в магазині. Джинси від Zara заважили 153 гривні, а яскрава жилетка заважила на 138 гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!